Італія готується до дострокових виборів після відставки технічного уряду Маріо Монті. Президент Джорджіо Наполітано в суботу зранку вже зустрічався з лідерами головних партій. Згодом він також має оголосити про розпуск парламенту та назвати дату нових виборів. Тим часом в суспільстві ширяться здогади, яку роль у цій електоральній кампанії відіграє вже виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Маріо Монті. Керівництво та лідери Є С Ангела Меркель та Жозе Мануель Барозу хочуть, щоб Італія здійснювала економічні реформи, запропоновані урядом Монті. Утім, дві найбільші політичні партії Італії за рік не оцінили зусиль технократа. Думки італійських виборців також розділилися.
Mi auguro che sia, il, che sia almeno una persona seria.
Мені хотілося б, щоб Монті залишився. Він хоча б чесний чоловік. Якщо він стане кандидатом, я буду дуже рада.
Beh, fatto bene a dimettersi?
Чи правильно він вчинив, оголосивши про відставку?
Oddio, forse sì.
Напевно, так. Але він міг би залишитися і надовше, хоча би до виборів.
Però poteva pure rimanere ancora un po' di tempo, per- per- almeno fino alle elezioni.
Монті залишиться в парламенті, адже він пожиттєвий сенатор. Однак, чи погодиться він стати на чолі якоїсь з партій, що боротимуться за місце в парламенті, поки невідомо.
Io non credo ai tecnici.
Я не довіряю технократам.
Il governo deve essere politico e i politici si devono prendere le loro responsabilità di governare il paese.
Уряд має бути політичним. Саме політики мають брати відповідальність за управління країною.
Ricordo ciò che dice la Costituzione, su cosa siamo fondati?
В нашій конституції, на якій тримається країна, записано, що ми маємо право на працю.
Il diritto al lavoro?
Та чи хочемо ми цього насправді?
Vogliamo averlo realmente?
Чи хочемо ми, щоб тридцяти-сорокарічні, як раніше, жили зі своїми матусями?
Vogliamo realmente che i trentenni e i quarantenni se ne escano fuori da casa, dalla mamma?
Тоді давайте почнемо робити щось для Італії.
Ok, cominciamo a fare qualcosa per l'Italia.
Останнє слово за самим Маріо Монті. У неділю він виступить перед журналістами і обере своє політичне майбутнє.